Вітаю на виставці в Києві. Трапився такий ось класний сіткомет. Давайте про нього трохи послухаємо.
По ефективності оптимальна відстань 3 метра, максимальна до 7 метрів. Це відстань пострілу для дронів, для мавіків, аутелів, для того, щоб перехоплювати інші БПЛА.
Угу.
І коли зависає над ним, за допомогою піропатрона вистрілює і запутає фактично нашу.
Угу.
Зроблена з урахуванням центру мас. Після пострілу дрон і далі можна використовувати для подальших виконання цілей.
Угу. Угу.
Сюди вставляється піропатрон, да.
Тобто сюди вставляється, да.
І після кожного вистрілу ця частина відлітає, і це є якраз розходник.
Угу.
Ці чотири грузика і фактично оцей корпус.
Угу. Я зрозумів. Для того, щоб придбати сіткомет Каракурт, пишіть на наш телеграм. Якщо залишились якісь питання, задавайте їх в коментарі або в нашій групі Телеграм. Також обов'язково підписуйтесь на канал.